Не варто дурня у розмові публічно називати дурнем, бо він образиться і з ним неможливо буде домовитись. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 1 березня, субота. І у суботу на моєму каналі можете подивитися програму «Субота. Головна подія». Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія», як я і обіцяв вчора, і події вчорашні, це ще раз дали підставу для цього. Ми будемо говорити про зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа в Овальному кабінеті. Безумовно, що не всі очікували на такий результат зустрічі. Всі розмовляли протягом цього тижня про угоду щодо корисних копалин, рідкісних металів, які мають підписати. Не було зрозуміло насправді, які там будуть умови. Мова йшла про рамкову угоду. Трамп говорив постійно про якісь 350 мільярдів доларів, які треба компенсувати і повернути американцям. Зеленський говорив, що ніяких боргів у цій угоді щодо України не буде, що викликало, ну, у мене особисто певні сумніви, чим це все може завершитися, що можуть бути сюрпризи. До речі, я про це говорив на одному з телеканалів буквально у четвер. І, на жаль, в принципі, відбулося так, як і мало відбутися. Сталося те, що рано чи пізно мало статися. Я про це неодноразово говорив, що емополітика, яку використовує Володимир Зеленський у своїх виступах, у міжнародних перемовинах, у зовнішній політиці, вона вже не працює, вона тільки шкодить. Я говорив про те, що з Трампом не можна в таке гратися. Якщо Байден це якось ще сприймав, він на це не звертав уваги, то Трамп точно не буде нянчитись із Зеленським. І це може, ну, мати негативну реакцію і негативні наслідки. Що, в принципі, на жаль, і сталося, так і не відійшов Володимир Зеленський від цієї емополітики. Хочу зразу сказати, що я не є його прихильником Володимира Зеленського, я вважаю там команду його некомпетентною, і це, на жаль, вже стало для всіх, я сподіваюся, вже очевидним, бо всі прекрасно розуміли і знали, що є проблеми, м'яко кажучи, в взаємостосунках між Трампом, його командою, Зеленським і його офісом. І якщо це правда, що тільки втручання президента Франції Еммануеля Макрона фактично, ну, дозволило здійснити цей візит, бо ніби за інформацією французького мовника BFM TV, так, про це писали в четвер, про це писали в п'ятницю, говорили, що ніби американська сторона скасувала цей візит, Трамп не хотів зустрічатися, ну і втручання Макрона, бо йому зателефонував Володимир Зеленський, також потім Макрон зателефонував Трампу, і Трамп погодився. Якщо це дійсно ще і так, то це ще раз давало підстави для того, що потрібно ретельно готуватися до цієї зустрічі.
По суті, Володимир Зеленський безумовно правий, тут немає жодних питань. Але за формою, як він це намагався пояснити, донести до Трампа, на жаль, вона була неправильною. І фактично Зеленський говорив на тій хвилі, на якій він говорить завжди, але на цій хвилі також і спілкується Трамп. І от ці дві хвилі зіштовхнулися, і, безумовно, відбулося те, що і відбулося. На жаль, ну тут ще втрутився віце-президент Венс, який постійно був, м'яко кажучи, прихильником не допомагати Україні. І коли він почав там щось розповідати, що Зеленський має дякувати їм, які були проти допомоги Україні, особисто оскільки це робив, щоб зашкодити допомозі Венс, ну, то якось дивно це звучало, що він вимагав подяки собі, зокрема. Можливо, це також вплинуло на ту реакцію, яка була з боку Зеленського. Так чи інакше, він не готовий був до цієї зустрічі, команда його не підготовила, вони мали різні варіанти, на мою думку, відпрацювати різні сценарії поведінки для того, щоб вийти з найкращими позиціями для України. Цього, на жаль, не сталося. І в цій ситуації, ну, хочу згадати, як я вчора у програмі «П'ятничні роздуми» говорив про Стармера, говорив про те, як британські засоби масової інформації, зокрема, це я говорив і в програмі «Зарубіжжя», говорили про візит Стармера до Сполучених Штатів Америки. Вони всі схвально писали про результати цього візиту, деякі навіть назвали Стармера чарівником. І я також задав риторичне питання, чи стане Зеленський чарівником, як Стармер. На жаль, Зеленський не став чарівником, не хватило йому вміння, не хватило йому досвіду, ну і багато інших речей. Але знову ж він за великим рахунком все-таки актор за професією, тому якби команда у нього була компетентна, яку би він слухав і яка би його підготувала, насправді він міг би зіграти роль цього перемовника в овальному кабінеті значно краще. Але ще раз хочу підкреслити, за суттю він абсолютно, я маю на увазі Зеленський, був правий. Що кинулося загалом зразу в очі? Ну, Єрмак в костюмі. До речі, щодо форми одягу було завчасно підготовлене питання, його задали, це також додало там певного негативу. Я неодноразово говорив і наголошував, що в Сполучених Штатах Америки до протоколу дипломатично ставляться дуже чутливо і негативно сприймають таку форму одягу, в якій українські високопосадовці, зокрема от Зеленський, з'являються на перемовинах, а тут тим більше в овальному кабінеті. До речі, я не розумію, чому до цього часу вже глава офісу вдягнув костюм, чому міністр оборони Умеров, який навіть в армії не служив, постійно ходить в якомусь незрозумілому одягу, чи то рибник, чи він рибалка, так і не зрозуміло, з тим треба давно було завершувати.
Але це така форма, але форма насправді, бачите, має значення. Навіть якщо ти по суті правий, але за формою ти це не зміг донести, то ти не доб'єшся і не отримаєш того, що потрібно було отримувати. Які можуть бути наслідки для України? Ну, перше, зараз чітко стане зрозуміло, яка позиція в Європі щодо підтримки України. Перша реакція, вона, на мою думку, була дуже позитивна для нас від ключових країн, і це дуже добре. Кому цікаво, можете все це побачити, прочитати в інтернеті, все це є написано. Там і Франція, і Велика Британія, Іспанія, Данія, ну всі. І це дуже добре. Тобто ми розуміємо, що ми не самі, як, до речі, написав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, що Україна і українці, ви не самі. І це дуже добре. Не знаю, чи правда, там ходили чутки, що ніби Трамп телефонував керівникам урядів європейських країн, щоб вони визначалися, вони з ним чи з Україною. Сподіваюся, що навіть якщо він телефонував, ці вже публічні заяви, зокрема і президентки Урсули фон дер Ляєн, продемонстрували, що більшість країн Європи, вони на стороні правди. Також хотів би зазначити, що була з візитом і верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і безпеки Кая Каллас, колишня прем'єр-міністрка та Естонії. От, і вона, до речі, там, ну, така отримала, я би сказав, дуже-дуже нелюб'язний прийом. Там навіть, як пишуть ЗМІ, держсекретар Рубіо ніби з нею не хотів, скасував зустріч, не зустрічався. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але це також додало такого, я би сказав, ну, певного, з певним каталізатором стало для того, щоб Європа виступила однозначно і чітко, що Сполучені Штати Америки, вони в даному випадку не праві. Ну, мова йде, безумовно, про Дональда Трампа. Тепер вже дуже цікаво, що буде далі. Ну, я подивився інтерв'ю Володимира Зеленського на Fox News. Вважаю воно його непогане, він все правильно, чітко все розставив акценти, говорив про те, що потрібно далі співпрацювати, що Америка навіть з нашим стратегічним партнером. Він там молодець, не вибачався, як намагався ведучий його до того довести, пояснював, що нічого поганого він не робив. Так, він погано нічого не робив. Ще раз хочу третє підкреслити, за суть він був правий, просто за форму він дав можливість тим провокаторам от зробити те, що вони хотіли зробити. До речі, я не знаю, там, можливо, і в угоді все-таки було написано щодо того, що Україна там винна Сполученим Штатам Америки 350 мільярдів. Якщо це так, то дуже добре, що Володимир Зеленський цю угоду не підписав.
Як би там не було, насправді це ще не повний капець, це є капець, так, взаємостосунки між президентом Трампом і Зеленським. Дуже радію з цього приводу, я думаю, в Москві там плескають, аплодують. Але все-таки я думаю, що можна знайти посередника, того ж Стармера чи Макрона, який так чи інакше може цю ситуацію, ну, звести до мінімуму негативу саме для України, для допомоги Україні, для українського народу. Хоча зрозуміло, що взаємостосунки між Трампом і Зеленським, вони точно вже не будуть дружніми. Я сподіваюся, ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, давайте обміняємося думками з приводу цієї зустрічі в Овальному кабінеті. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!